Мої вітання усім телеглядачам. Підсумковий випуск новин на телеканалах ІН Т Б та Тернопіль один. Про основні події Тернопільщини та України за друге березня прямо зараз. Вночі окупанти вдарили по центру міста Запоріжжя. Є влучання в багатоповерхівку. Зруйновано третій, четвертий, п'ятий поверхи. На жаль, є загиблі та постраждалі. Як повідомляють рятувальники, наразі врятовано одинадцять осіб, з яких чотири потрапили до лікарні. Пошукові роботи тривають. Війна триває і, на жаль, ми втрачаємо у ній наших найкращих захисників. Сьогодні у Тернополі прощались із воїном Павлом Бугайським. Захисник загинув, боронячи країну на Донеччині. Його згадують як патріота, який вважав своїм обов'язком іти боронити рідну землю. А ще його згадують як завжди усміхнену, світлу людину, втрата якої стала справжнім ударом для рідних і близьких. Більше про героя у нашому сюжеті.
Йому назавжди двадцять вісім, але війна не перебирає. Захисника України Павла Бугайського провели в останню путь у Тернополі. Хто знав героя, згадує його у першу чергу завжди усміхненим. Він був світлою людиною.
Все був такий, як вам сказати, завзятий, цікавий, все його до, до чогось. Він, він пару років був за границею, він знав пару мов. Батьки всі пишали ним, думали, що будуть мали підтримку на старість. А бачите, що ворожа куля забрала життя.
Павло Бугайський навчався у дев'ятнадцятій школі, потім у Тернопільському технічному коледжі. Рідні згадують, він був одним із перших студентів, хто полетів на навчання у Китай, де успішно закінчив університет, але повернувся жити в Україну. Останні роки жив у Львові.
Він цікавився історією, він вчився в Китаї, дуже гарно він вчився, дуже слухняна дитина була. Він мав молодшого брата, він на вісім років він його водив до садочку, ходив до школи, мама ходила з татом на роботу. Ну, дуже позитивна була дитина.
Павло не сумнівався, коли довелося йти захищати рідну землю. Про ворога він добре знав, адже із дитинства цікавився історією, багато читав про Першу і Другу світові війни.
Батько з Борівщини, З нашого села, будемо казати. Гарний хлопець, в село приїжджав, чемний такий, слухняний. Шкода.
Сьогодні ми згадуємо ще одного героя, чиє життя забрав ворог у цій війні. Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому рішучому воїну, гранатометнику першого аеромобільного взводу четвертої аеромобільної роти військової частини А сорок три п'ятдесят п'ять, солдату Бугайському Павлу Віталійовичу.
Павло Бугайський загинув двадцять третього лютого під час штурму під Бахмутом на Донеччині. У захисника залишились батьки, молодший брат. На жаль, воїн так і не встиг побудувати власну сім'ю. Він пожертвував всім, аби ми жили у вільній Україні. Пам'ятаємо подвиг героя. Вічна йому за це слава і шана.
У Підгайцях вшановують пам'ять льотчика Олександра Корпана, який загинув рік тому. Життя героя України обірвалося у перші дні війни. Капітан Корпан здійснив справжній подвиг, відвів охоплений полум'ям літак від аеродрому і ціною власного життя врятував життя побратимів і багатьох цивільних мешканців міста Староконстантинів. десятого березня дві тисячі двадцять другого року капітану Олександру Корпану посмертно присвоїли звання Героя України з відзначенням орденом «Золота зірка». На Тернопільщині вперше виявили хворого на новий штам коронавірусу – кракен. Епідеміологи зазначають, що кількість захворілих на коронавірус в області поступово зростає. Ажіотажу в лікарнях наразі немає, адже більшість людей лікуються вдома. До стаціонару потрапляють лише одиниці. Як лікують тернополян зараз в медзакладах, дізнавались наші кореспонденти.
Коронавірус нікуди не зник. Хоча захворюваність на цю недугу у порівнянні з попередніми роками знизилася, в інфекційне відділення Тернополя надалі продовжують поступати хворі на цей вірус.
У нас на лікуванні з коронавірусом перебуває сім хворих, поступила восьма пацієнтка. Контингент пацієнтів зазвичай старші, шістдесят п'ять плюс. Пацієнти, які, бачите, не потребують на даний момент кисневої підтримки, хоча поточним киснем, тобто забезпеченням організму додатковим киснем у вигляді потоку через маску, ми користуємося.
Інфекційне відділення міської лікарні швидкої допомоги розраховане на сорок п'ять ліжкомісць. Медики розповідають, що у найважчі місяці минулих років тут перебувало понад шістдесят пацієнтів. Під палати переробляли навіть учбові кімнати. Зараз такого ажіотажу немає, а ті люди, які лікуються стаціонарно, мають важкі супутні хвороби.
Пацієнт, який лікувався в хірургічному відділенні з приводу кровотечі, на фоні якої під'єднався ковід, і готуємо зараз до переливання крові, поповнення Організму еритроцитами. Двоє пацієнтів лікуються із інсультами різного періоду.
За кожним пацієнтом ретельно доглядають медсестри, перевіряють крапельниці, проводять уколи. Рідних в інфекційне відділення не пускають, тому все лягає на плечі молодшого медичного персоналу.
Ставимо системи, так, доглядаємо, там, підтримуємо. Призначення лікаря виконуємо, так, маніпуляції різні. Ну, все, що назначають лікарі, то ми виконуємо.
Однак лікарі стверджують, теперішня ситуація з захворюваністю на коронавірус не до порівняння до тієї, що була в минулі роки. Кількість захворілих невелика, а от епідеміологи кажуть, що раніше прогнозували на цю зиму і весну незначний ріст. Лише за попередній тиждень захворіло понад сімсот жителів області.
За звітний восьмий тиждень зареєстровано сімсот два випадки ковід дев'ятнадцять проти чотириста сорока п'яти випадків за попередній сьомий тиждень. Відмічається ріст захворюваності на п'ятдесят сім і вісім відсотків. Бачимо, що дещо є ріст, бачимо, що в абсолютних цифрах також реєструється більша кількість випадків захворювання. Ну, це закономірно, це є це наш прогноз, про який ми говорили кінець лютого, початок березня.
Нещодавно в області зафіксували і перший випадок захворювання на новий штам коронавірусу «Кракен». Клініка нового підвиду набагато легша.
Це чоловік сорока восьми років, житель міста Тернопіль, Тернопіль, двічі щеплений, але ще у двадцять першому році, тобто все-таки імунітет в нього був здобутий. Це легкий перебіг, короткий інкубаційний період, незначне підвищення температури і незначний період часу підвищення температури, це сухий тривалий кашель, болі в м'язах, головні болі.
Переважно хворіють дорослі та люди постаршого віку, а діти – рідше. Також зафіксували і тридцять випадків коронавірусу серед медиків. За два останні тижні в області померло три людини від наслідків коронавірусу. Епідеміологи прогнозують, що за два тижні вже почнеться зниження захворюваності.
Нові пожежні автомобілі для кращої і ефективної роботи. На Тернопільщину передали десять великогабаритних пожежних машин українського виробника. Всередині спецтранспорт оснащений усім необхідним – новими пожежними рукавами, перехідниками, автономними інструментами, які допоможуть не лише приборкати пожежу, але й справитись з іншими надзвичайними ситуаціями.
Ключі від десяти сучасних пожежних авто передали рятувальникам практично усіх районів області. Спецтранспорт оснащений усім необхідним для швидкої роботи ДСНСників не лише у випадку пожежі, але й під час інших надзвичайних ситуацій.
На шасі ЗІЛа сто тридцятого радянського виробництва пожежний автомобіль вивозив дві тисячі триста літрів води, то цей автомобіль вивозить дві тисячі п'ятсот.
Е, Плюс ці автомобілі укомплектовані сучасним е, аварійно-рятувальним та пожежним оз- о- озброєнням євро- європейських зірців. Тобто це тут знаходяться і е, дискорізи, і мотопили, і рятувальне обладнання.
Частина обладнання – це прототипи європейських та американських зразків, які досить ефективні в гасінні пожеж.
Компактні розміри, можливість регулювання подачі води, можливість створення як компактної, так і розпиленої струменя. В принципі, оцей ствол, ручний пожежний ствол, Протек, він перекриває усі наявні ручні стволи, які були в нас ще з Радянського Союзу.
А інша частина – оснащення українського виробництва. Зараз на підприємстві виготовляють такі речі, які колись тернопільські рятувальники робили самотужки з дерева та металу. Наприклад, ось ця спеціальна накладка на асфальт, яка дозволяє протягнути пожежні рукава через проїжджу частину дороги. І автомобілі можуть вільно проїжджати, при тому не перетискаючи їх.
Якщо раніше ми їх робили самі, там, з дерева, з металу, зараз це все стандартно, стаціонарно. Рукава поставили і машина колесом переїхала.
Машина колесом
Кошти на придбання цих авто виділили з державного бюджету.
Вартість однієї, одного транспортного засобу приблизно шістнадцять мільйонів гривень. І на ці десять автомобілів було витрачено сто шістдесят мільйонів гривень державних коштів.
Потреба закупити нові авто виникла через те, що ще раніше багато машин з Тернопільщини передавали на території, де ведуться бойові дії.
Ми одні з тих областей, де найбільше передали техніки Де Ес Ен Есу, пожежних машин, а також іншої спецтехніки ми передали на деокуповані території, де вона була вкрай необхідна. Чому? Тому що орки, коли відступали, вони всю техніку вивозили з тих регіонів.
В Де Ес Ен Ес додають, що автомобільну техніку варто замінити, бо та, що була російського та білоруського виробництва.
І та техніка, яку ми використовували, це постає питання з запасними частинами, тому урядом було прийнято рішення щодо технічного переоснащення підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій, заміни російських та білоруських транспортних засобів на європейські взірці.
Чотири пожежні автомобілі залишаться в обласному центрі, а шість передадуть в райони Тернопільщини. Їх передислокують в ті громади, які розташовані поблизу доріг державного значення, аби при можливості автомобілі швидко переїжджали на місце пожеж у сусідні населені пункти.
Сьогодні ми об'єднуємось інтелектуально заради нашої спільної мети – відбудувати українську державу після перемоги. Про це та більше сьогодні місцеві науковці й історики обговорювали за круглим столом дискусією, а також обговорювали історичне есе Івана Янюка. Детальніше про захід далі у сюжеті.
Українська перемога вже близько. Тож сьогодні за круглим столом у форматі наукової дискусії тернопільські політологи, військові та письменники обговорювали історичне есе «Бачення власних геополітичних інтересів та зовнішньополітична стратегія Києва», автором якого є Іван Янюк. Чоловік розповідає, йому як кандидату історичних наук цікаво було взяти участь в десятих бандерівських читаннях. В своєму есе він відтворив власні думки щодо міжнародної ситуації, які він бачить варіанти перемоги та відновлення кордонів України. На написання роботи в нього пішло близько двох тижнів, зізнається. Розумів, наскільки це важлива тема для майбутнього відбудовування України.
Історія, зокрема, національної боротьби – це моя тематика, це тим, чим я цікавлюся, зокрема, як і громадський активіст, оскільки я чимало створив науково-просвітницького матеріалу на тематику боротьби українців за державність в минулі роки. Також я оглядач-міжнародник, окрім цього, так, дописую в одному з українських видань, тому ця тема мені близька, і коли я побачив оголошення конкурсу в соціальних мережах, я вирішив долучитися і до цього проекту та вказати, власне, свої скромні думки щодо цього бачення.
Зокрема, Іван Янюк у вступному слові озвучив основні тези свого есею, закликаючи присутніх до дискусії. Учасники круглого столу висловлювали свої думки стосовно боротьби на інформаційному фронті, обговорювали облаштування України після перемоги та які геополітичні завдання постануть перед українцями.
В такий період, так, в тилу ми повинні продовжувати інформаційну боротьбу, і як люди, які допомагають армії в тилу, то я думаю, це стосується всього українського народу, так і нашим бійцям потрібна мотивація розуміти, що після перемоги вже життя не буде таким, як раніше. Тобто, коли Україна здобуде перемогу над нашими, над нашими ворогами, над загарбниками, ми не просто повернемося до життя, яке було у січні дві тисячі двадцять другого року, а збудуємо набагато сильнішу, набагато квітучішу, багатшу Україну.
Дискусія відбувалася за участю науковців, тернопільських вишів, політологів, письменників та студентської молоді у Тернопільській універсальній науковій бібліотеці.
У перші дні повномасштабного вторгнення Росії у кожного з нас були власні думки та переживання, які не завжди було кому розповісти. Тому тернопільські школярі вирішили створити своєрідний воєнний щоденник, у якому писали те, що найбільше їх хвилювало у перші дні війни. Про що саме школярі писали у щоденнику, дивіться у нашому сюжеті.
Емоції та переживання за час війни в одній книжці. У Тернопільській українській гімназії імені Івана Франка презентували своєрідний воєнний щоденник, у якому школярі зберегли власні думки з перших днів повномасштабного вторгнення. Юля – дев'ятикласниця. В цьому щоденнику опублікований її вірш «Після місяця війни». В ньому вона описала те, що відбувалось у перші дні війни. Дівчина розповідає, написала його за один день, бо була натхненна мужністю та сміливістю нашого народу.
Цей вірш про справжніх українців, У ньому я описала події, які відбувалися впродовж першого місяця війни. Це і як, наприклад, чоловік ніс міну голими руками. Наприклад, у ньому описане послання бабусі Наді на зупинці, яке було написане. У ньому розказано про наших воїнів, про прикордонників, про тих, що стоять на блокпостах, про людей, які повсякчас нас захищають.
Софія також наповнила щоденник своїми думками. У ньому вона зберегла власну історію першого воєнного дня. Школярка вважає збірник потрібним, адже у ньому не лише діти, а й вчителі та батьки мали змогу зберегти частинку своїх тогочасних переживань.
Я написала історію про те, як я була під час війни вдома двадцять четвертого лютого, і як я пережила цей день страшний, як я діяла і як я почувалась.
Сьогодні в стінах школи організували презентацію самого щоденника. Діти читали свої історії, вірші та співали пісні.
Вона полюсила і пішла бронювати ліки. І тут, як рій бджіл, з'явилися ті, хто підтримав і благословив. Дякуємо за молитву, допомогу та підтримку. З надією на Бога, з вірою в Зе Ес У.
У цьому воєнному щоденнику зібрані дописи школярів та педагогів за п'ять місяців повномасштабного вторгнення. Вчителі кажуть, це чудова можливість, аби десь зберегти думки та переживання школярів.
Ця ідея мала своє підґрунтя, бо діти не можуть залишатися своїм страхом, своєю тривогою. Вони мусять кудись її виливати. Психолог не міг піти додому до всіх. Ми ще не були навчені працювати в онлайні. І через те виникла така ідея вести щоденник, який ми розмістили на нашій головній сторінці нашого гімназійного сайту.
Спочатку історії публікували в електронному форматі. Згодом вирішили зробити кілька друкованих примірників. Їх можна придбати у школі за символічну плату. Виручені кошти педагоги передадуть на допомогу Збройним силам України.
Тернопільська спортсменка Олеся Крисюк стала срібною призеркою на міжнародному боксерському турнірі. Змагання нещодавно відбулись в Угорщині. Далі наша спортсменка мала б готуватись до чемпіонату світу. Але наша збірна і не тільки бойкотують змагання через допуск Росії і Білорусі. Ми поспілкувались із боксеркою про її срібло і подальшу підготовку до змагань.
Олеся Крисюк – срібна призерка міжнародного боксерського турніру у Дебрецені, Угорщина. У нашій збірній серед спортсменок до вісімдесяти одного кілограму Олеся є лідеркою.
Бої проходили, чесно, як перші і останні, важкі дуже. От суперники дійсно талановиті, дійсно е, до кожного треба було підійти, вивчити його за раунд, щоб подивитися, як він боксірує, щоб до нього підготуватись, вийти під нього, налаштуватись і поєдинки виігрувати.
А от у фіналі правильно налаштуватися не вдалося, згадує Олеся. Та й відсутність свого тренера на міжнародних стартах дається взнаки.
В півфіналі вона здолала спортсменку з Угорщини, тобто місцеву дівчинку. Так що добре, гарно відбоксувала, типу, перемогла її там, був там і між раундами був і нокдаун. В фінальному поєдинку вона зустрілася з австрійкою. Трошки така неудобна, бо дуже висока була дівчинка, така неудобна, але старалися, що спробували, типу, постійно атакували. Ну, будемо говорити так, щось вийшло, щось не вийшло. В кінечному це трошки ми типу, якби не допрацювали і ну, поступилися цій спортсменці.
Ці змагання були одними із підготовчих до чемпіонату світу. Та українська збірна категорично відмовилась від цих змагань, адже туди допустили представників Росії та Білорусі.
Для мене це також, як для спортсменки, не дуже хороша новина була, тому що ми всі прагнемо на чемпіонат світу, це ми до цього йдемо, це високий результат попасти туди і зайняти призове чи чемпіонське місце. От, але так як в нашій країні війна, і ми не можемо і брати участь там, де є білоруські спортсмени і російські спортсмени, тому що вони воюють з нашою країною, як ми можемо виходити в рінг проти них.
Та наші спортсмени не здаються. Змагання в Угорщині далися Олесі непросто. Там боксерка отримала травму і наразі чекає висновку лікарів, як піде її підготовка далі. У планах готуватися до Олімпійських ігор і виборювати можливість виступити у Парижі.
Вона виступала чуть вищій категорії, вона виступала в вісімдесят один кілограм. У нас остання олімпійська вагова категорія – це сімдесят п'ять кілограм. І то вона трошки зараз ганяє вес, тобто вагу ганяє і зараз на турнірі в Литві буде пробувати в цій ваговій категорії.
Бажаємо тернопільській спортсменці успіху, здоров'я і вдалих виступів на подальших турнірах.
На сьогодні це всі новини. Свіжий випуск. Дивіться завтра о п'ятнадцятій на телеканалах ІНТБ та Тернопіль один. Бережіть себе.